Друзі, є такий старий совєтський анекдот. Менти зупиняють цигана і запитують: ти знаєш, хто такий Карл Маркс? Він каже: не знаю. А Фрідріх Енгельс? Він каже: та що ви до мене пристали? У вас своя компанія, у мене своя компанія. Тепер до вас таке запитання, тільки я не мент. <laughs> Ви знаєте, хто такий Сем Кхан? Так? І ще, а хто такий Сократ? Друзі, якщо ви додивилися до цього моменту, да, ставте, будь ласка, лайк, поширюйте це відео і також ставте свої запитання. Це передача «КультурХімія», і сьогодні нам потрібно поговорити про дві дуже важливих речі. Ну, по-перше, розібратися, що таке совість. Я вам пропоную свій погляд на, або свою інтерпретацію, як я розумію, що це таке. Чому? Тому що я просив когось із вас, щоб ви, хто має технічну освіту, щоб знали, як це зробити технічно, могли використати цю ідею і зробити прилад, який називається, нам, наприклад, сумління мір. Да? Совість я маю на увазі, перш за все, сумління. Ліпше так, це буде більш українське, це слово краще звучить. Сумління. Так от, сумління – це інструмент етично-естетичний, або інструмент, який створюється етикою та естетикою. Ще розіб'ємо. Що таке етика? Це про добре, погано. Естетика – це про гарно, негарно. Як цей інструмент виховується? Про це думали і учні, до речі, Сократа. І Сократ, мабуть, я думаю, теж. Як виховується оця штука, яку вони тоді називали доброчесність. Virtue, можливо, англійською це буде virtue, приблизно так. От. Дивіться, тут справа в тому, що мама, тато перш за все це роблять. Мама, тато кажуть: синочку, це гарно, або донька, це гарно, це не гарно. І вони таким чином передають своє ставлення, свої почуття, свої переживання, свою, якщо хочете, хімію передають дитинці. Про те, що гарно, що не гарно, і про те, що добре і недобре. Це починається з батьків. І чим ми будемо більше, ну, скажімо так, це робити, тим більша є імовірність, що дітки будуть мати цей інструмент ще навіть до того, як вони підуть в школу, і де вони наберуться всього іншого, що там школа може давати. Школа може бути хорошою, може бути не дуже хороша, може бути державною, може бути будь-якою, <laughs> вандельдорською, <laughs> наприклад. Ми про школу поговоримо пізніше. Так от, нам потрібно, так як це інструмент такий живий у нас, сумління, Це значить, що в нас проходить якась реакція, яка нам допомагає. Він у нас існує, значить, його можна вимірювати, цей інструмент. Єдине, що потрібно розробити, вимірювальний прилад, сумління мір, conscience meter англійською буде. Да? От. І те, що Ілон Маск зробив оцей Neuralink, це може нам показувати те, що є, да, і це не тільки Ілон Маск. Є люди, які інші наукові інститути працюють над тим, щоб вони розробляють різні невеличкі прилади, приставки і так далі. Так от нам потрібно це, хто зробить, заробить дуже багато грошей. Поділіться обов'язково ЗСУ, особливо якщо війна ще не буде закінчена. Обов'язково на ЗСУ потрібно передати і, можливо, трішки мені за таку ідею. От, добре, тепер перейдемо до цього самого, про кого я запитував, Кхана, Сем Кхан. Якщо ви ще не згадали, хто це такий, от, і не злякалися подумати на цю тему. Зараз я вам покажу його фотографію. Да? Фото. Ось таке воно. Так. Пізнали, да? От ще раз тримаю. Пізнали ви його, да? Це Сем Кхан. Він розробив таку річ, яка називається Khan Academy. Він програміст, айтішник і також страшенно обожає математику. Він хотів поділитися цим. Звичайно, це все там англійською мовою, але пояснення, як він пояснює математику, люди добрі, <laughs> ну це просто кайф дивитися навіть на це, не те, що тільки слухати чи вивчати. Так от, це дуже розумна людина, цей Сем. І вони останнім часом, десь там півроку, більше, 7 місяців, так, його ціла команда програмістів, ті, хто з ним працюють в команді, вони працювали над дуже цікавою штукою, і продуктом її стало те, що вони придумали невеличкий бот, який... Бот – це така типу приставочки. Да? Ну, наприклад, якщо ви зареєстрований в Khan Academy, да, то ви можете в самий цей браузер, яким ви користуєтесь, от, ви можете вставити оцей бот, який вони зробили. Правда, ні, ви не можете, бо це тільки в Америці можливо. І це було моє страшенне розчарування через те, що коли він розказав, що це таке, я зразу хотів випробувати вам і розказати, що це, випробувати, і щоб розказати вам, що це таке. Так от, дивіться, розкажу навіть ще до того, щоб у вас просто з'явилася слина, з'явилася. Да?
На цей інструмент. Що він робить? Коли ви вивчаєте щось, на жаль, там небагато ще можна чого вивчати в Khan Academy. Математика, ще деякі предмети, але все ж можна, є така можливість. Тут важливо ну, дати приклад іншим, щоб можна було це робити через те, що ресурсів багато. Але ось в чому суть, що цей бот, він фактично це як ШІ, як штучний інтелект, але він постійно з вами слідкує, спілкується. Слідкує і спілкується. Причому, от ви робите якусь математичну вправу, да? От ви пройшли її теорію, послухали, починаєте робити вправу. Зробили якусь помилку, він може навіть і не спішити вам казати, що ви балбес. Він може зачекати, щоб проаналізувати, можливо, ще є типові помилки, і потім сказати: а ти знаєш, чому ти зробив там, там помилку? Відчуваєте тон, як вони запрограмували його? Він не каже, що ти дурень, от, а він сократівський метод використав. Цей Сем Хан, він часто використовує, йому дуже подобається <laughs> Сократ. Але сам підхід сократівський, це значить, що ми не кажемо дитині, що ти дурень, балбес, негідник і так далі, москаль. От, а він ставить запитання, а чому так? А може ти маєш там подивитися? А може логічніше було б те зробити? І оцей бот невеличкий, він виглядає як на якогось такого хлопчика з Майнкрафта маленького. От, він якраз оцей діалог і веде з учнем. Учню немає значення, скільки років. Це теж дуже класна штука, через те, що будь-хто може підписатися на ці курси і вивчати математику в 100 років, чи там є інші предмети у них теж досить цікаві. Так от боту можна ставити запитання цьому. Вони його називали Khan Amigo, здається. Це якби друг, іспанський amigo, друг Khan, да? Khan Amigo, або друг цієї Khan Academy. І ви можете з ним спілкуватися, і він буде з вами спілкуватися. Це супер просто ідея. А тепер, от у вас зараз тепер слюнки потечуть точно, слина. Особливо тих, хто педагог, школи, директори шкіл. Дивіться, що у них там є mode, режим вчителя. Цей бот або цей Khan Amigo буде підказувати вчителю, як цікаво викладати цей матеріал про конкретну якусь формулу математичну. Уявляєте, що це таке?
Цікаво можуть викладати дійсно вчителі, які, скажімо, страшенно люблять свій предмет, у них є що передати. Оце, до речі, частина совісті. У них є що передати. Я йду в школу вчителем через те, що в мене є захоплення своїм предметом, який би то предмет не був. Я його люблю, я його бачу деталі, я ним живу, цим предметом. Оце значить, що вчителя є совість, і він може передати учням цей матеріал. Але часто сама педагогічна частина вчителя може відставати від його любові і від його знань самого предмета. Був такий скрипаль, розкажу вам, один український або українського походження, Коган з міста Дніпро таке. От, так, мені розказував майстер скрипок, з ремонту скрипок. Один, що він у нього теж ремонтував скрипку, так каже, цей Коган, Леонід Коган, незважаючи на те, що він майстерно дуже грав, хороший був дуже скрипаль, але він не міг нікого навчити. От не знав, як навчити. І от ці речі, якраз оцей бот, який можна вмикати в режим вчителя, він буде вирішувати через те, що допомагати. Він буде розказувати вчителю, от можна ж не нудно і монотонно, да, цей матеріал розказати про цю формулу якусь, про якусь теорему. А можна розказати, показати його таким чином цікавий. Ви уявляєте, яка штука класна. Це просто, ну, супер. Ну от, <laughs> мені здається, що я вже все розказав. Дивіться, школи, які дбають і думають про майбутнє своїх школярів, от, і також про свій бюджет, вони мають цими думками захопитися через те, що це нове. Це не те, що було в 50-х роках, як там видюрують якісь там психологічні підходи і так далі. Добре, що я згадав <laughs> психологічні, через те, що ми зараз повернемося до психологів ще раз. От. А це нове, це майбутнє, за цим потрібно йти. Через те, що оцей штучний інтелект, він буде помічником людському інтелекту. Human intellect, да, англійською мовою. І на це варто звернути увагу і, можливо, навіть написати йому, Сему Хану, лист для того, щоб вони продавали цей продукт уже. І можна думати про те, як його застосовувати в школі з усіма дітьми. Хтось має думати в школах Ну, раніше був завуч, да, який бігав, там командував всім. Є також педагоги, які називаються там якось інструктори там, чи радники з педагогічних питань. Я не знаю, як там їх посади. Але має бути людина, або їх потрібно змусити, щоб вони працювали над майбутнім ваших школярів, наших школярів, наших дітей. Через те, що замість того, щоб витягувати щось там із минулого, якісь там практики, які не зрозуміло чим підтверджені, або з бізнесу щось. Ось майбутнє за цим. На це потрібно звернути увагу, цьому навчати дітей, щоб вони користувалися такими ботами, і цьому навчати вчителів, щоб вони теж були не з боку цивілізації, не залишились десь там. От. Тепер щодо оцього інструменту про сумління. Сумління – це те, що збагачує психологів. Так? Чому? Через те, що коли у нас воно є, і ми щось не робимо, ну, наприклад, не задонатили. От я не задонатив ще сьогодні зранку Стерненку чи там ще комусь, Бутусову братству, не задонатив. Не зробив нічого для перемоги. У мене совість вже не дозволяє мені нормально працювати і жити, і вчитися, і так далі. Розумієте? Але я конкретно знаю, від чого в мене може бути совість. Зазвичай людина не знає. І в неї з'являється депресія. З'являється депресія, це коли оцей інструмент совісті хоче підказати людині, що ти щось зробив негарно. Недобре зробив. І це не обов'язково, що потрібно піти когось вбити. Да? От. Мова не про те, можна недобре зробити для своєї власної цивілізації. В смислі розвитку свого, еволюції свого. Можна щось негарне зробити для членів своєї сім'ї. Для цього теж є інструменти, як швидко це вирішувати. От. Але психологи, які зараз у нас є на ринку, навіть зараз така є реклама «Вибери собі психолога», да? Ну, щоб всі носили гроші їм. Так от, якщо ми вирішуємо проблему сумління, знаємо, як цим інструментом користуватися, якщо хтось із вас задумається над цим і зробить інструмент, оце, що я пропоную, сумління мір, да? Conscience meter, буде знята проблема, будемо гроші носити не психологам, а будемо на ЗСУ носити гроші. Взагалі-то психологи мають там бути, в ЗСУ і допомагати, перш за все, тим, хто найбільше страждає, через те, що їм приходиться найскладніше. Ну от. І так, я закінчую для того, щоб всі мали зараз час до того, як почнеться 10 година і робочий день, різні міти, зустрічі і так далі, конференції, щоб всі могли задонатити спокійно, або щось зробити корисне для ЗСУ, корисне для своєї власної еволюції, для еволюції своїх дітей і України.